Всім привіт! Я модернізував приспособу, яку я викладав в попередньому шорті. Я зробив деякі доробки. От, і тепер остаточно вона виглядає от таким чином. Тобто це приспособа для заточки ножиць. Тому що, ну, стандартна, яка була для ножів, вона для ножиць не сильно підходила. Тобто, що я доробив? Я е, збільшив нахил оцієї планки, оцей кут я його збільшив, тому що мені не хватало хода цього шарніру, щоб зробити більш тупий кут. Я коли точив ножиці, получався більш гострий і, ну, це, це неправильно було. І я зробив оцей кут більшим. Тобто я просто загнув. Далі я поставив втулки. Втулки розпорні, я виніс цю пластину далі. Для чого? Щоб в мене був більший ход е- камня. Як тут ставиться камінь, щоб е- камінь більше працював повністю по, по всій довжині, я виніс планку далі. Я поставив просто розпорні втулки. Зробив шпильки, зробив гайки нові, виточили мені, і стало от краще. По-друге, я зробив. О, кицька, помощник, помічниця. Я зробив на прихватах пази, щоб їх можна було регулювати на одному і на другому, щоб, щоб прихватами можна було гратись. От. І я зняв отут фаску. Тут я зняв фаски не було, я думав, що піде так. Ну, так не пішло, я зняв фаску. Ну, в принципі, це і все. Приспособа вже можна працювати. Воно виглядає нічого складного, але довелося трошки попрацювати. Тут я профрезерував площина, тобто воно це фрезеровано, щоб вона була ідеально рівна, тому що планка згиналася. От, відповідно, ідеально там площини не могло бути. Тому оця частина і оця, вони фрезеровані. Тобто я поставив на станок, фрезернув і все нормально. От. Прихвати, ну не знаю, може зроблю іншу конфігурацію, хочу сюди підкласти пружинки, щоб вони е, ну, при, при, прижималися. От, ну, це так. Поки цього достатньо. І якщо що, то буду. А, ще я зробив на прихватах, я зробив оцю фаску. Я зробив, тут хорошо і видно. Хорошо видно, і да, от. Я зробив фаску, сточив, от, от тут добре її видно, тому що камінь чіпляв прихват. Я зробив більший кут. От, ну, і якщо треба, то може я зроблю ще нахил. Ну, поки цього достатньо. Я вже пробував, все нормально. Тобто, от ця приспособа вже може точити ножиці. Я вже пробував, все виходить. Ну що ж, тоді до роботи.